Це мітинг прихильників військового перевороту в Нігері. На зібранні палять французькі триколори, натомість піднімають російські і скандують «Хай живе Путін».
У нас є уран, діаманти, золото, нафта, а ми живемо як раби. Чому? Ми не можемо з цим змиритися. Французький контингент має піти з Нігеру. Нам не потрібні французи. Генералу треба бути дуже обачним, бо народ Нігера розраховує на нього. Якщо він піде на якісь маневри із Заходом, ми знову вийдемо сюди.
Нігер – колишня французька колонія, нині контролюється військовою хунтою на чолі з армійським генералом Абдурахманом Чіані. Демократично обраного президента Мохамеда Базума силою відсторонили від влади. Його вважали союзником Заходу. Також він підтримував цілісність України в О О Н. Сусідні Малі й Буркіна-Фасо, де раніше владу також захопили військові, підтримали переворот. США, Є С, Україна засудили. Росія стурбована, але, як кажуть експерти, ще й зацікавлена.
Вірогідний інтерес до Нігера з боку Росії. Нещодавно відбувся саміт, на якому пообіцяли допомогти країнам африканського регіону із зерном. Крім того, привертає увагу заява очільника П В К «Вагнер» Пригожина з приводу перевороту в Нігері, де проводиться паралель між сучасною Росією і Радянським Союзом, який допомагав боротися з колоніалістами.
Попри російські прапори на мітингах, аналітики не вважають, що Москва безпосередньо причетна до повалення демократичної влади в Нігері. Однак російський вплив в усьому регіоні стає все більшим.
На Африку, особенно на Западную Африку, направлена довольно мощная пророссийская пропаганда.
На Африку, надто на Західну Африку, спрямована досить потужна проросійська пропаганда.
И, в общем, любой военный переворот и любое противостояние с Западом моментально приобретают такой характер противостояния между Россией и Западом.
Будь-який військовий переворот чи протистояння із Заходом одразу набувають характеру протистояння між Росією та Заходом. Тому Росія сприймається як природній союзник.
Поэтому Россия воспринимается как такой естественный союзник.
При тому, що люди, які махають прапорами, Росію часто не можуть знайти на карті.
При том, что люди, размахивающие флагами, иногда Россию часто не могут найти на карте.
Тобто вони нічого про країну не знають, у них особливої прив'язаності до Росії немає, але Росія стає символом протистояння Заходу.
Они ничего про страну не знают, у них особой привязанности к России как, как таковой нет. Но Россия вот становится таким символом противостояния Западу.
Нігер – сьомий найбільший виробник урану у світі, а це паливо для європейських атомних електростанцій. Нині військова хунта припинила експорт урану в Є С. Експерти вважають, що Росія може спробувати замінити нігерський уран своїм на світовому ринку. Також Нігер вважався надійним союзником Заходу в Західній Африці у боротьбі з джихадистами. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідував африканську державу торік і спостерігав, як солдати Бундесверу допомагають навчати нігерських військових поблизу кордону з Малі. Цей регіон є ключовим маршрутом для мігрантів, які прямують у Європу. Також у Нігері досі залишаються французькі й американські військові. Після перевороту їхню роль доведеться переглянути.
Militärische Zusammenarbeit, bilateral oder im Rahmen von sowieso, solange nicht klar ist, wo wir jetzt hingehen.
Наше військове співробітництво призупинене в будь-якому разі, як на двосторонньому рівні, так і в рамках Є С, доти, доки ситуація не проясниться.
Wir sind in unserem Luftlandestützpunkt nach wie vor vor Ort, den wir betreiben, unsere Fliegerkräfte in Mali.
Наші військові досі розміщені там, на авіабазі.
Und mehr gibt es im Augenblick auch noch nicht dazu zu sagen.
На даний момент нам більше немає чого сказати, поки ситуація не зрозуміла і невідомо, чи продовжиться тісна військова співпраця в майбутньому.
Die Situation ist nach wie vor klar. Aber dass es eine militärische enge Zusammenarbeit auch in Zukunft gibt, das steht für mich noch in den Sternen.
На противагу європейцям в Нігері можуть посилитися джихадистські угруповання і П В К «Вагнер». Євген Пригожин уже привітав переворот в Нігері і запропонував послуги своїх найманців у встановленні порядку в країні.
It gives them another opportunity to step in and
Це дає можливість вагнерівцям зайти в країну, заробити грошей і зробити свої послуги знову затребуваними. Адже після того, що сталося наприкінці червня в Росії, діяльність П В К «Вагнер» під великим питанням. Хто їх контролює, якою є їхня роль у впливі на глобальну політику, усе це опинилося під питанням. Якщо вони втрутяться в ситуацію в Нігері, це може надати їм ваги.
scenario, it potentially could maybe lend them more relevance.
Російська П В К «Вагнер» уже захищає президента Центральноафриканської республіки, а бронзові вагнерівці дивляться крізь приціли на вулиці столиці Бангі.
Pour notre patriarche Kirill, patriarche de Moscou.
А так в ЦАР проявляється духовний російський вплив. Режис Саїн Клер Воємава – служитель церкви, яку спонсорує Р П Ц. Він перейшов з Константинопольського патріархату у серпні торік, через п'ять місяців після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну.
Les Russes corrigent les fautes.
Росіяни виправляють помилки, яких допустилися інші, наприклад, Франція, яка завжди приносила нам війну. Росія ніколи не колонізувала африканські країни. Варто сказати, що Росія чудовий партнер в плані безпеки, надто для нашої країни, яка розташована в самому серці Африки. Нам постійно погрожують повстанці, терористи. Ми щасливі, що наша держава – партнер Росії.
Не лише священники, а й блогери просувають в Африці російські наративи. Уряд С Ш А і проєкт «Уся увага на Вагнера» дійшли висновку, що Москва платить низці впливових осіб за розповсюдження пропаганди на африканському континенті.
Hiring them um, to kind of find out what are some of the hot button issues, what are some of the, the most polarizing issues, and then inflaming those, kind of um, getting people worked up around them.
Їх наймають, аби виявити найбільш гострі і суперечливі проблеми, а потім розпалювати почуття людей з цих тем.
А ось такі мультфільми поширюються в Малі, Буркіна-Фасо і Кот-д'Івуарі.
Ми демони Макрона, тепер це наша країна.
Пропагандистський ролик у соцмережах побачили тисячі людей. Експерти пов'язують його творців з П В К «Вагнер».
Відео підігріває й так палкі антифранцузькі настрої в колишніх французьких колоніях. Експерти кажуть, на тлі своєї міжнародної ізоляції Росія прагне показати себе впливовим партнером і гарантом безпеки для Африки. Росія є лідером за поставками зброї в африканські країни. Частину озброєнь Москва передає безкоштовно. Утім, як довго це триватиме, з огляду на війну в Україні – питання.
At the moment, uh, the Russian economic situation is, uh, is still okay.
На даний момент російська економіка може це витримати, забезпечити виконання цих обіцянок у короткостроковій перспективі, але ніхто не знає, як буде розвиватися ситуація далі.
So I think it will be able, especially in the short term, uh, to do this. But of course, uh, we don't know what is gonna happen in the long term.
Враховуючи, що на останній саміт Росія-Африка приїхало менше лідерів, ніж на попередній, у країнах Африки є непевність щодо майбутнього Росії й перспектив співробітництва з нею.
And I think given that the attendance of current summit is much lower, and also and also arms,
Після військового перевороту в Нігері експерти побоюються ескалації насилля і в цій державі, і в усьому й без того неспокійному регіоні. Посилення антиєвропейських настроїв може змусити європейські держави залишити Нігер. Це призведе до зменшення їхнього впливу на роки, а також може посилити активність терористичних угруповань і спричинити нову хвилю біженців.